Ще один цікавий автомобіль, який заслуговує уваги. Skoda Octavia A п'ять, дизель двохлітровий, свіжопригнаний з Європи. Коробка у нас механічна, шестиступенева. Автомобіль в відмінному стані, зауважень ніяких немає. Гарно збережений салончик, мультикермо, датчики світла, дощу, всі склопідіймачі, електропривід дзеркал, коробка шестиступенева, клімат-контроль двохзональний, підігрів сидінь також присутній. двісті п'ятдесят шість тисяч пробігу. Стан салону, так само як і сам стан самого автомобіля, він чудовий. Також нагадуємо, що ми маємо ще декілька варіантів наявності. В синьому кольорі це у нас два літра дизель, також механіка. Маємо ось такий от варіант на автоматичній коробці передач, це айсіновська коробка і двигун один і шість ем пе ай, простий атмосферник. І ще ось такий от варіант, бензиновий двигун на один і чотири літра і автоматична коробка перемикання передач. А ще дуже велику кількість авто, які ви можете оформити у кредит або обміняти на свій автомобіль з доплати. Також ми працюємо під замовлення. Кому цікаво, звертайтесь. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, автомайданчик BRAUTO.